Що буде, якщо їсти лише курку з гречкою? Чи можна харчуватися мінімальним набором продуктів, тобто їсти кожного дня одне й те саме? Давайте розберемось. У нас є основні принципи побудови раціону харчування. Це калорійність і білки, жири, вуглеводи. Всі про це знають. Також, маючи лише по одному джерелу кожного нутрієнта, ми можемо, в принципі, скласти собі раціон. Тобто взяти, наприклад, 300 грамів гречаної крупи, кілограм курятини і півсклянки рослинної олії. І з цього забезпечити собі необхідну калорійність і в необхідних пропорціях білки, жири, вуглеводи. Здавалося б, все, але ні, в довгостроковій перспективі це працювати не буде, тому що у нас є ще один дуже важливий принцип побудови здорового раціону харчування. Це баланс макро- і мікронутрієнтів, амінокислотного профілю, співвідношення насичених і ненасичених жирів і так далі. І ось тут потрібна різноманітність. Пояснюю, у всіх білкових продуктів різний амінокислотний профіль. Так, за складом амінокислот він схожий, тобто кожен повноцінний білковий продукт має усі 20 амінокислот, серед яких 8 незамінних, але має їх у різних пропорціях. Наприклад, у яйцях багато лейцину, а от у сирі його небагато, зато у сирі багато триптофану. В червоному м'ясі, наприклад, багато валіну. Якщо їсти одну курятину, буде нестача метіоніну і лізину, а от лейцину буде більш ніж достатньо. Те саме стосується і жирів. Якщо ваша норма, наприклад, 100 грамів жирів на день, то це мають бути як насичені, так і ненасичені жири. Це мають бути і омега-3, і омега-6, і омега-9, і всі ці жири містяться у різних продуктах, тому тут також потрібна різноманітність. Так само і вуглеводи, як прості, так і складні. Наприклад, усі зернові мають дещо інший склад і баланс вітамінів і мінералів, клітковини. Те саме стосується ягід, фруктів. І ось тут так само потрібно урізноманітнювати раціон. Тому здорове харчування має бути різноманітним і включати не тільки принципи калорійності і БЖВ, але і ось того балансу макро- і мікронутрієнтів, про які я говорив. Тому потрібно мати декілька джерел кожного нутрієнта, щоб мати ось цю різноманітність і забезпечувати усі потреби організму. Програми тренувань і плани харчування ви можете замовити на моєму сайті. Посилання в описі до цього відео.